двадцять першого грудня у будинку урочистих подій відбувся круглий стіл на тему «Децентралізація – базова реформа взаємовідносин центру і громад. Перші результати на Київщині». На заході були присутні експерти з питань державного управління, місцевого самоврядування та бюджетних відносин в особі генерального директора Всеукраїнського громадського об'єднання «Комітет виборців України» Олексія Кошеля, кандидата наук з державного управління Андрія Дуди та кандидата економічних наук Діни Серебрянської. Також в обговоренні участь приймали народний депутат Віталій Гудзенко, голова Білоцерківської районної ради Віталій Гринчук, сільські голови Білоцерківського та Сквирського районів, депутати районної та обласної ради, представники громадськості. У ході круглого столу було обговорено проблемні питання децентралізації в Україні. Олексій Кошель у своєму виступі відзначив, що на сьогодні децентралізація – одна з ключових реформ, яку реалізує влада в Україні.
Ми критикували насамперед те, що ключові системні реформи проводяться із запізненням, із затримкою. Тобто ми бачимо неякісну роботу в плані конституційної реформи, яка почалась із великою затримкою, при тому, що коаліційна угода передбачала, що конституційна реформа є однією з першочергових реформ. Ми критикували через недостатню роботу в питаннях децентралізації, ну це також частина конституційної реформи. Тому що, власне, без децентралізації фінансової, без об'єднання територіальних громад ми не можемо створити основу для проведення інших реформ. Чи буде повноцінною реформа охорони здоров'я без проведення, без об'єднання територіальних громад? Буде, але вона буде неякісною, тому що система ФАПів, система лікарень, дільничних лікарів, вона буде базуватись також на новому, на новій структурі. Чи буде ефективна робота Міністерства внутрішніх справ? Так, зараз ем ве ес реформується, ми бачимо першу патрульну службу, ми бачимо приклади, як якісно працює поліція, але без об'єднання територіальних громад ми не зможемо провести повноцінну реформу дільничних міліціонерів. Сьогодні п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, яких потрібно реформувати, і це також прив'язано до децентралізації.
На думку Олексія, сьогодні прийшов час відповідати політичним силам за свої обіцянки. У своєму виступі Андрій Дуда зупинився на різних підходах до децентралізації, як до процесу передачі повноважень від органів державної влади регіональним органам самоврядування. Але не всі підтримують децентралізацію. Свою позицію обґрунтував Віталій Гудзенко. А крім того, торкнувся питань виборчої системи.
У нас що, вчора не було об'єднання? У нас вчора було, візьміть маленьке села Красне, Затіша, Йосипівка, Павлівка. Ви ж знаєте приклад. Там одна сільська рада. Це ж таке саме об'єднання громади. Це ж те саме. Хто захоче, приєднуйтесь, приєднуйтесь, розвивайтеся. Але вам дали, вибачте, повторююсь, повноваження. Що таке повноваження? Вам дали е, право брати з людей за лишні квадратні метри. Дали вам право?
А гроші дали? Ні. Чому? Тому що я точно знав, що це не спрацює. Кожен голова сільської ради ніколи на себе не від-, не візьме відповідальність піднімати цей тариф. Ви його, цей тариф ставите нуль один, нуль два відсотки, там, ну, такий мінімальний, якби тільки люди не платили. І це нормально, тому що в нашому комітеті це розглядали. А хотіли з першого квадратного метра це зробити. Знаєте, мені нелегко було, е, на сесії Верховної Ради нажимати червону кнопку, коли всі на мене дивилися, як на, на звіра, вибачте, як це так, ти червону кнопку з усієї коаліції. Я говорю, мене народ обирав, я не по списку йшов, я вам гроші за це не платив. Тому це моя чітка позиція. Буде нормальний закон, нормальне, е, виборче законодавство, можемо об'єднуватися. Якщо буде тут слово одне добровільне, воно буде тільки добровільне, а так як завжди прийдуть, принесуть проект, я ці проекти вже бачив рік. Коли в обласній раді вже лежить і ділимо карандашом, я там був. Давайте так об'єднаємо, давайте так приєднаємо, давайте, я говорю, ребята, я так зайшов, говорю, а давайте от сюди до нас це. В шутку. Вони, ну ладно, як просто народний депутат, давайте до вас це. Я вам клянусь, це можуть підтвердити. Це, це не я один там був. А потім я їх акуратно говорю, шановні люди, ви що, керівники області, ви вирішуєте за нас, за маленькі громади? Я говорю, ви не праві. Тому я ще чим далі, тим більше говорю, на сьогодні ні, не можна цього робити. І нам немає куди сьогодні кошти вдівати. Вас не чують тут. Думаєте, мене там чують? У нас війна йде в країні, у нас не АТО, у нас про інше потрібно турбуватися. Закінчиться війна, да будемо приймати інший закон. У нас головне не це. Я декілька разів написав постанову, що давайте провіримо кошти, бюджетні кошти на контроль Збройних сил України. Два круги пройшло Верховну Раду, ні одна фракція не підписала. Що це означає? Нікому це не потрібно. Якщо мене там не чують, вас точно не почують. Скажуть, об'єднуйтесь туди, об'єднаєтеся, виходу у вас не буде. Тому ще раз підтверджую, моя позиція чітка. Спочатку закон, виборче законодавство і тільки добровільне. Або сьогодні вичеркнути слово добровільне, написати примусове, і тоді хай що хочуть, роблять.